Що робити при блокуванні на маркетплейсі Prom? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, я Олександр, дванадцять років досвіду, дванадцять років торгую на маркетплейсі Prom. І так, без реклами, без монтажу. Розпочинаємо. Я не просто так вам кажу стосовно того, що робити, тому що мене блокували і не один раз, і різні на це причини, що робити в цьому випадку. По-перше, є різні причини блокування. По-перше, ви можете змінювати номер телефону, на котрий ви реєстрували інтернет-магазин. Це виглядає дуже е, дивно, і е, так роблять шахраї чи вкрадають інтернет-магазин. І краще маркетплейсу Prom заблокувати такий магазин і не паритись. Це перший варіант. Другий варіант – це коли ви щось маніпулювали, у вас якісь там викупи, якісь відгуки, і через те, що ви не можете підтвердити, що це реальні люди, вас теж можуть заблокувати. Якщо вас заблокували і ви вважаєте, що це не неправильно, що це нечесно по відношенню до вас, такі випадки були, і люди нічого не змогли довести в цьому випадку, там учні приходили, то вихід тільки один – не паритись взагалі, просто відкрити новий інтернет-магазин на дружину, на маму, на тата і так далі, на будь-кого, в кого є паспорт, щоб потім, якщо що, підтвердити особистість. Все, створюєте інтернет-магазин, так само наповнюєте, працюєте, не допускаєте тих самих помилок і все, працюєте собі спокійно. Блокування – це річ така, що вона дуже-дуже рідка, дуже рідка. Це ви маєте прям дуже насолити маркетплейсу Prom чи тотально постійно крутити собі відгуки на маркетплейсі, вам одне попередження, друге попередження і заблокували. Чи ви е, плохо, погано, то есть, вибачайте, погано ем, обслуговували клієнта. Що мається на увазі? Ви клієнту відправили товар, клієнт е, захотів повернути кошти, віддати вам цей товар, але ви не погоджуєтесь. Так не працює на маркетплейсі Prom. Тут вас заблокують до вирішення обставин, а якщо обставини не вирішуються, вас блокують назавжди. І це, чесно, нормальна ситуація. Тут вам не Інстаграм, тут вам не Телеграм, де можна кидати людей, як це робиться постійно. Тут Marketplace Prom захищає своїх покупців на цій платформі. Тому ви причини знаєте, ви знаєте, що не треба робити, ви знаєте, що треба робити, щоб відкрити новий магазин і далі працювати, і все. В добрий путь, як кажуть. А для того, щоб вам було легше працювати на цій платформі, я вам пропоную подарунки. У мене їх два навіть. Ви переходите, переходите в опис до цього відео і, підписуючись на мій інстаграм, пишете мені в Дірект. Спочатку слово «урок» і отримали урок безкоштовний, а потім курс. І отримаєте міні-курс безкоштовний по маркетплейсу Prom. І розпочинаєте більш якісно продавати на цій платформі і заробляти гроші. На цьому все, друзі. Всім до побачення.